Е, Ми зараз від фонду Help Heroes of Ukraine привезли до села Андріївка, це Миколаївський район. Е, Допомогу це одяг жіночий теплий, е, взуття дитяче та трохи дорослого привезли кросівки та гігієну привезли.
Дело в том, що у нас йдуть бойові дії. Села почти, грубо говоря, виживають. Багато людей пожилого возраста, і зв'язку з городом немає, не всі ми можемо їм допомогти.
Буває, звісно, якщо там бухає, то і до нас доходить. Ну, один магазин два часа працює.
Тут дуже важка обстановка, роботи нема, ну, потрібно допомагати їм.
У мене в родині я одна і шість діточок у мене. Е, Нам необхідно в чому, щоб мої дітки голі босі не ходили, бо нам ніхто не допомагає. Нам що дають, тільки питання, тут памперси, а одежди нам ніхто нічого не дає. Це спасибо цим волонтерам, що вони нам дають, що вони нам привозять сюди. І що дітки взуті обуті ходять. І оце маленькі мої допомагають питанням, памперсами.
П'ятисотка, одна, одна таблетка на дорослого.
Ой, прелесть. Диви, диви.
Угу.
Клас.
Давай.
Все з бірочками, умнички, молодцы, ребята.
Ой, мене ще
Якби у вас була от можливість звернутися до американців, які там присилають різну допомогу.
Сказала велике б дякую їм, щоб, що людям допомагають і не забувають людей.